Багато жінок приховують свої доходи, відмовляються від своїх амбіцій, відмовляються навіть від кар'єрного зростання і взагалі від ідеї відкрити власний бізнес, тому що бояться, що тепер жінка стане тією самою жінкою, яка заробляє більше, аніж її чоловік. Але чи варто нам йти на такі жертви? Чи потрібно нам це? Привіт всім! Мене звати Юлія Соколова, я підприємиця, засновниця найбільшої в Україні франчайзингової мережі шкіл англійської мови для сучасних дітей Present Simple. Я авторка книги «Як стати леді-бос свого життя», а ще менторка для жінок, які якраз і приходять до мене для того, щоб розпочати власну справу, розпочати власний бізнес саме завдяки франшизі Present Simple. Тож сьогодні, мої любі жінки, давайте вже нарешті розберемося з цією темою, яка бентежить дуже сильно нашу, наше суспільство, яка викликає дуже багато емоцій як в жінок, так і в чоловіків. Як з цим жити, що робити, як жінці реалізовуватися, як не втратити свої стосунки, як їх побудувати, навіть якщо дійсно ти будеш заробляти більше, аніж твій чоловік.
Давайте подивимося, звідки взагалі беруться всі ці стереотипи щодо теми жіночих доходів. І перше, що приходить в голову, це те, що просто банально подивіться, що дуже багато часів чоловік дійсно був єдиним таким годувальником родини, єдиною людиною, яка приносила гроші в сім'ю. Але часи дуже сильно змінилися. Жінка вже не є в тій ролі, яку від неї очікує суспільство, що вона лише берегиня домашнього вогнища. Ні, сучасна жінка, вона настільки потужна, вона може в себе, в собі вміщувати дуже багато ролей. Друге – це соціальний тиск. На жаль, в нашому суспільстві ми ще можемо чути засудження в бік жінок, що а, якщо жінка хоче йти в кар'єрне зростання, хоче будувати бізнес, їй кажуть, тобі що більш за всіх треба, жінко, зупинись, твоя справа, вон, йди вари собі кашу та годуй дитину, чекай чоловіка з роботи і радій цьому життю. <laughs> Розумієте? От, але чи це правда, чи це дійсно достатньо для сучасної жінки?
Третє – це страх зруйнувати стосунки. Жінки вважають, що якщо вони будуть мати високі доходи, то це привнесе напругу в їхні стосунки. Але треба сказати, що самі по собі гроші не руйнують ваші стосунки. Стосунки руйнуються через упередження, через недостатню комунікацію зі своїм чоловіком. І врешті-решт, коли ви стаєте фінансово незалежною, ви розумієте, що ви обираєте собі чоловіка не через гроші, а зовсім через інші речі. Просто банально вам добре з цією людиною, просто ви можете бути сама собою. Розумієте? Тож, що треба робити, щоб позбутися цього страху заробляти більше грошей, аніж твій чоловік? Перше, любі жінки, запитайте в свого чоловіка, а що він думає з цього приводу?
Поясніть йому, наскільки для вас важлива ваша самореалізація, ваш розвиток, ваша кар'єра, ваш бізнес. І скажіть йому: так, коханий, є такий ризик, що я можу або буду точно заробляти більше грошей, аніж ти. Що ти думаєш з цього приводу? І нехай ваш чоловік озвучить всі свої переконання, всі свої страхи, все те, що його бентежить на ось цю тему. Бо я впевнена, що те, що ви почуєте, воно вас дуже сильно а, здивує. І, можливо, те, що ви сама собі не придумали, сама собі себе вже накрутила сто разів, воно зовсім не збігається з тим, що ви почуєте від свого чоловіка, розумієте? Пам'ятайте про баланс. Заробляти більше – це не означає, що ви ставите тепер кар'єру вище своєї сім'ї. Це не означає, що ваші діти, ваш чоловік, ваші батьки більше вас не побачать. Ні, це не так. Головне, щоб ви навчилися делегувати, планувати свій час і виділяти простір для своїх стосунків. Подумайте про спільні цілі. Взагалі, дивіться на свій дохід як на можливість досягнути спільних цілей з чоловіком. Наприклад, ви хочете придбати нерухомість, квартиру, будинок, ви хочете дати дітям якісну освіту, ви хочете розпочати бізнес, ви хочете вкладати гроші в вже існуючий бізнес. Круто, це дуже класно. І ось ці великі доходи, що працюєте і ви, і ваш чоловік, ви обидва приносите гроші в родину, ви завдяки цьому можете досягнути цих цілей разом і таким чином будувати такі вже партнерські стосунки, розумієте? І буває таке, що навіть ваш чоловік а, ще не дійшов до цього, він може сприймати вас як конкурента, та, який зайшов на його територію, знаєте, зараз жінка забере всю увагу а, з дітей, там, з батьків, от, а, що в нас тут така мама молодець, що ви така молодець, що ви приносите більшу кількість грошей, але я впевнена, що ви, як мудра жінка, знайдете ці слова, щоб пояснити своєму чоловіку, що ви не конкуренти, що ви разом, що ви йдете до спільних цілей. І взагалі, жінки, на кого ви чекаєте, хто має прийти в вашу родину і взагалі пояснити вашому чоловіку, хто мусить створити усі ці правила в своїй родині і навіть правила стосовно заробітку. Я, до речі, написала вам а, книгу «Як стати леді бос свого життя» і цілий розділ приділила стосункам. Я назвала м, цей розділ «Любов без жертв. Принципи щасливого подружжя». Прочитайте. А, я тут ділюся з вами принципами, а, взагалі, якими я будую стосунки в своїй родині, щоб встигати і бізнес будувати. До речі, я будую бізнес з чоловіком на хвилиночку. От, тобто все це можливо, от тут все це в книзі, не робіть помилок, заробляйте гроші, майте крутезні стосунки, от, а, в тому числі пишу про це в цій книзі. Замовляйте, я вам залишу посилання під цим відео.
От, і нехай у вас буде все добре і в фінансах, і в стосунках. Тож, чи може жінка заробляти більше чоловіка? Так, може, але як при цьому не зруйнувати стосунки? Ще раз, пам'ятайте, вся сила, вона в гармонії. Стосунки – це про партнерство. Якщо жінка почала заробляти більше, це не означає, що чоловік став слабкішим. Ні. Поясніть це своєму чоловіку, якщо, можливо, він так ще досі вважає. Зрозумійте це сама, тому що наше життя, воно не про чорне і біле. Тут не лише хвилі успіху, так? Ви знаєте, що бувають і хвилі провалів. І це таке взагалі мистецтво, це таке щастя, коли кожен з партнерів в стосунках підтримує один одного. Так? Бо буває таке, що о, от у вас зараз, а, наприклад, йдуть певні виклики, і ваш чоловік тут більше заробляє, тому що на цьому відрізку взагалі життя от його сильні сторони, вони якраз таки дають змогу заробляти йому і, відповідно, заробляти взагалі вашій парі. І так само і з вами. Якщо ви будете думати, що е, якщо ви зловите зараз хвилю успіху, то ви образите чоловіка, що про вас продумають люди, та, тому що ви більше заробляєте, то ви ніколи, ніколи не досягнете цього успіху в вашому бізнесі, в вашій кар'єрі. Не дозволяйте взагалі е, жодній людині, жодним стереотипам, взагалі нікому зруйнувати своє життя, коли вам пропонують обирати або щасливі стосунки, або ви заробляєте гроші, не робіть цього. От обирайте і то, і то, і у вас точно вийде. Підтримка замість конкуренції. Я впевнена, що в здорових стосунках конкуренції не існує. Взагалі, кожна перемога або ваша, або чоловіка – це спільна заслуга. І я за те, щоб жінка вміла це демонструвати своєму чоловікові. Неважливо, скільки ви заробляєте, і тим більше, якщо ви заробляєте більше свого чоловіка, діліть з ним ось цю, ось цей смак цієї перемоги, так? Тобто демонструйте, що це, що це ви досягли разом, бо воно так і є, це спільна перемога. Бо партнери в парі, чоловік і жінка, вони мають надихати один одного і не витрачати час на конкуренцію, на те, щоб змагатися один з одним, розумієте? Нехай тема фінансів стане такою темою, яку ви будете обговорювати зі своїм чоловіком з задоволенням, де кожен з вас буде відчувати прийняття один від одного, тому що а, взагалі такі відверті розмови про гроші, вони тільки зближують вас один до одного. Обговорюйте спільні плани ще раз, да? Тобто от вся ця така відверта комунікація, вона лише розвиває вашу пару і дає простір, щоб кожен з вас реалізовувався ще раз зі своїх сильних сторін. Коли ви відчуваєте підтримку від свого чоловіка, коли він її відчуває від вас, то ви вже просто незупинні, вас неможливо зупинити, ви дієте разом. От, і я впевнена, що
Коли ви сприймаєте силу свого чоловіка, коли ви сприймаєте його уразливість, тоді він починає сприймати і вашу силу, і вашу уразливість. Тож, любі жінки, будьте мудрими, вмійте досягати всіх своїх цілей, але я впевнена, та, що ви і так це вже робите. І я думаю, що навіть сьогоднішнє відео так само допомогло вам знайти відповіді на ось це болюче питання, яке ми сьогодні з вами розглядали.
Тож, любі жінки, заробляти більше за свого чоловіка – це не проблема. Це крутезна можливість побудувати партнерські, зрілі стосунки зі своїм чоловіком. Ваші доходи – це ваше надбання, це ваша сила, це ваше натхнення, це ваша праця. Як би чоловік не підтримував жінку, я впевнена в тому, що жінка має вміти заробляти гроші самостійно і вміти спиратися потім на ось цю навичку, бо це дає вам, повірте мені, неперевершену силу, дуже багато впевненості в собі. Тож не дозволяйте жодним стереотипам закинути вам ідею, що ви не маєте цього робити. Розумієте? І, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам взагалі така тема. Підписуйтеся на мій канал, щоб отримувати ще більше користі, ще більше досвіду, як поєднувати бізнес, гармонійні стосунки і взагалі всі сфери свого життя. Все, з вами була Юлія Соколова. Пам'ятайте, що а, ваша самоцінність, а, вона не залежить від цифр на банківському рахунку. Ви є найголовніший ресурс свого успіху. Все, до зустрічі!